Величезну скульптуру коня виліпив зі снігу військовослужбовець Олександр Нечепуренко у Гайсині. Олександр паралельно зі службою у Збройних силах України займається мистецтвом. Він художник, скульптор і волонтер. До дві тисячі чотирнадцятого року військовий професійно займався скульптурою та мототюнінгом, створював рекламні вивіски та арт-об'єкти. Роботи Олександра – це композиції «Я люблю Гайсин» та «Я люблю Вінницю». Місцеві побратими знають його за позивним «Художник». Ідея зліпити снігового коня виникла спонтанно під час прибирання снігу у дворі. З нами на зв'язку Олександр Нечепуренко, військовослужбовець. Мої вітання.
Доброго дня всім.
Скільки часу пішло на роботу і що було найскладнішим у процесі?
Ну, часу взагалі-то небагато, просто е, е, все склалось дуже швидко і спонтанно. Велика купа снігу почала набирати свої розміри, і виникла ідея створити символа року коня. От. Е, і десь приблизно година, дві, три, чотири займало це все на виготовлення його. Під час створення якісь ідеї виникали, там гриву зробити, ще там щось, і очі промалювати, прописати, ну так, виріз, вирі-, вирізати зі снігу. Ну так вона створювалася. Година, дві, три.
Вас у Гайсині знають за багатьма арт-об'єктами, і не тільки в Гайсині, а й по всій Вінниччині. Яку з робіт вважаєте особливою для себе?
Та їх особливих нема. Вони для мене всі особливі, тому що на е, певний період е, вони всі були е, виготовлені, виготовлені з душею, от, виготовлені для чогось, для когось, для, в принципі, щоб радували око людей.
Часу знаходите можливість займатися мистецтвом під час служби?
Мистецтво, ну, небагато часу. Зовсім мало часу для мистецтва, але все ж таки знаходимо час, знаходжу. Для того є час відпочинку якогось між е, нарядами. От. Якийсь вихідний, то завжди використовую цей час, щоб щось створити або намалювати, або вирізати. Десь якось так.
Дуже дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Вам дякую. Вам.
А нашим глядачам нагадаю, з нами на зв'язку був Олександр Нечепуренко, військовослужбовець.